Д- Дорогі українці, всім привіт! У мене для вас добра новость, то що ми зібрали аж сім тисяч е, фунтів або, або гривень, я не знаю. Тому що ми з моєю подружкою заспівали всього одну пісню, і це навіть цікаво, як за одну пісню ми зібрали аж сім тисяч фунтів або цих гривень. Тому ми не будемо зупинятися і будемо далі співати пісні, щоб донатити на З С У. Тому всім пока, слава Україні, героям слава, слава нації, К П Російської Федерації. Всім пока! Я подивив, я подивився відео, і я виглядав як президент, надписи.